Кожна людина – це особистість. Вона є зірка. Нема поганих учнів, є погані вчителі. Я вважаю, що сьогодні ми повинні все ж створити умови, щоб наші зірки України в математиці, в бізнесі, в гуманітарній сфері, в спорті, в мистецтві, в культурі, вони повинні прославляти нашу Україну.
Потрібно комусь починати. А коли починати, завжди багато критики завжди є. Але я вважаю, що ми кращі з кращих. Сьогодні багато викладачів з Національного університету імені Шевченка у нас працюють. Сьогодні багато кращих спеціалістів, практиків ми сьогодні запрошуємо, які працюють спеціалістами з Public Relations. У нас другий курс. І я хочу сказати, що сьогодні ми повинні цю науку розвивати. Без студентів немає викладачів, немає ректора, немає вузу.
Коли я починав, не було таких штучних, не штучних. Ми були оригінали, сільські пацани такі, знаєте. І тоді ніяких штучного інтелекту. А зараз ми йдемо в ногу з часом, і університет випереджає час. Ми сьогодні на першому місці серед культурно-мистецьких вузів країни. Нас не дуже люблять, а то їхні проблеми. Якщо ви запитаєте всіх, хто зі мною працює, я так з виду тільки білий пушистий. Вроді добряк такий, але там, якщо щось не так, я пішла родная. Відчувати себе значить відчувати світ. Любіть людей, любіть себе, не бійтеся змін та власних бажань. Щастя є!